Зберігайте собі рецепт ідеального пісочного тіста, яке є повноцінно універсальним. Люблю його за те, що воно дуже м'якеньке і використовувати можна в приготуванні різних страв, як печива, так і пирогів. А якщо не додавати цукор, а додати трішки більше солі, тісто вийде ще сольоним, що дає змогу використовувати його для приготування сольоних пирогів. Готується таке тісто дуже швидко, головне об'єднати усі інгредієнти. Охолоджене вершкове масло або ж маргарин перетираємо із борошном. Робимо це швидко, щоб масло не взяло тепло. Ну а далі додаємо усі інші інгредієнти. Ось така крихта у нас виходить. Всипаємо цукор, сметану та яйце. Швидко замішуємо тісто, щоб воно взялося однієї грудки. Готове тісто поміщаємо у холодильник для того, щоб воно постояло та трішки затверділо. Ну а далі його можна використовувати у власній випічці. Таке тісто виходить дуже пухким та м'якеньким під час випікання, а також дуже гарно зберігається після. В холодильнику 36 годин, а можна заморожувати та зберігати його довше, а за необхідності діставати та випікати. А я рада вітати вас на своєму каналі Смачної кухні з Наталією Данилюк.